Добрий день, мої малята! Скажіть, будь ласка, а яка ж зараз пора року? Правильно, осінь. А що осінь нам принесла? Правильно, багато овочів, фруктів. Які овочі принесла нам осінь? Що ви збирали на городі? Назвіть. Ось і в нашої Оленки виросла на городі багато овочів. Сьогодні, діти, ми разом з Оленкою будемо складати описові розповіді про овочі. Спочатку треба назвати цей овоч, потім назвати його колір, форму, розмір, який на дотик, який на смак, де росте, що можна приготувати з нього. Послухайте моє оповідання, яке я склала. Діти, що це таке? Правильно, це картопля. Вона коричневого кольору. Картопля овальної форми. Вона маленька за розміром. На дотик картопля шероховата. Сира картопля не має смаку. Росте картопля на городі. З картоплі можна приготувати картопляне пюре, підсмажити її, приготувати млинці, пиріжки, чіпси та інші страви. Оленка пропонує вам скласти описову розповідь про моркву. Бажаю успіху, до побачення!